Вітаю, друзі! Сьогодні ми приготуємо дуже ніжний та смачний банановий чізкейк. Спочатку готуємо желатиновий розчин. Замочуємо 10 г желатину в 50 мл теплої води, перемішуємо і залишаємо на 15 хвилин. Тепер переходимо до приготування кремової начинки. В мисці змішуємо 2 банани, 200 мл вершків та 120 г цукрової пудри. Далі додаємо 400 г кисломолочного сиру. В кінці додаємо 15 г лимонного соку та 10 г ваніліну. Збиваємо сирну масу блендером до однорідної консистенції. А поки не забудьте підписатися на наш канал, тут ви знайдете багато цікавих рецептів. Додаємо в сирну масу розтоплений набухший желатин і продовжуємо збивати. До речі, чізкейк – це один з найулюбленіших десертів у світі. Його приготування не вимагає високих кулінарних навичок, але смак завжди дивовижний. Тепер приготуємо желатинову суміш для заливки верхнього шару чізкейку. Для цього замочуємо 20 г желатину в 60 мл теплої води, ретельно перемішуємо та додаємо 140 мл виноградного соку. Перемішуємо суміш і залишаємо на 15 хвилин для набухання желатину. Далі приготуємо тістову основу для чізкейку. Для цього печиво подрібнюємо в блендері до однорідної маси. А ще чізкейк можна приготувати заздалегідь та зберігати в холодильнику до 3-4 днів. Це чудовий варіант для тих, хто не має багато вільного часу на приготування десерту, але хоче мати щось смачненьке до чаю у холодильнику. Додаємо до подрібненого печива 60 г розтопленого вершкового масла та 20 г какао і знову все перемішуємо до однорідної консистенції. А поки не забудьте підписатися на наш канал, тут ви знайдете багато цікавих рецептів.
Роз'ємну форму застеляємо пергаментом і рівномірно розподіляємо основу з печива по дну форми. Відставляємо у холодильник на 15 хвилин. Після цього дістаємо форму і викладаємо всередину сирну масу. Відставляємо чізкейк для застигання на 1 годину в холодильник. Дістаємо чізкейк з холодильника і викладаємо зверху кружальця бананів. Завдяки бананам наш чізкейк буде мати ще більш ніжний та приємний смак. Заливаємо чізкейк виноградно-желатиновою сумішшю і прибираємо в холодильник на 2 години. Виймаємо чізкейк з форми, прикрашаємо горішками та листочками м'яти. Нарізаємо на шматочки і можна смакувати. Спробуйте приготувати і ви. Це дуже смачно та корисно. Смачного! До зустрічі у нових відео! Підписуйтесь на наш канал, підтримуйте україномовний контент.